Ми знаходимося в бібліотеці імені Павла Загребельного в просторі галереї. Тут проводяться змагання з кіберфутболу серед учнів шкіл Деснянського району.
Сьогодні за звання найкращого кіберфутболіста борються два дивізіони – Junior Division та Senior Division.
Поїхали! До турніру долучилося дванадцять навчальних закладів, а участь узяли понад сто дітей віком від дев'яти до сімнадцяти років. Учасники продемонстрували щиру зацікавленість сучасним форматом кіберфутболу, впевненість у грі та справжній спортивний азарт. Змагання проходили у приміщенні муніципальної галереї мистецтв, люб'язно наданому Центральною районною бібліотекою імені Павла Загребельного. Київська асоціація електронного футболу висловлює щиру подяку Деснянській районній державній адміністрації, управлінню молоді та спорту, управлінню освіти та управлінню культури за підтримку і допомогу в організації цього заходу. Хто з суперників виявився найсильнішим і чого вам бракувало для перемоги?
Напевно, двісті друга школа. Е, Не бракувало для перемоги саме таке щось своє, бо не, незвично було грати на такому маленькому екрані. Напевно, тільки таке.
Е, добре. І як, на вашу думку, можна вдосконалити змагання?
Досконало змагання можна <laughs> грати на плазмі, те, що я тільки що казав. Бо на більшому екрані більш якось краще сприймається гра.
Оціни атмосферу сьогоднішніх змагань від одного до п'яти.
До п'яти, а, чотири. Чотири.
А чого бракувало?
М?
Чого бракувало?
Чого бракувало? Та, в принципі, все хорошо.
Чому чотири?
Тому що п'ять це повинно бути прям ідеально.
Типу, поставити більше столиків, бо нема куди сідати.
Поставити більше приставок і моніторів.
П'ять. Тобі сподобалося?
Да.